Ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Христос рождається, славімо Христа. Любі наші молільники, браття, сестри, любі наші діти, дорога молоде, всі наші спільночани, наші захисники і захисниці, щирі, щирі вітання і запрошення до нашого такого молитовного духовного строю, де всі ми спішимо на спільну молитву. Сьогодні неділя, неділя по Різдві, неділя, яка стає вже тою неділею приготовлення кожного з нас до наступного торжества і свята. Це свято, яке нас очікує, свято обрізання Господа нашого Ісуса Христа, Новий рік, Василія Великого, свято Богоявлення Господнього. Тобто ми подалі продовжуємо крокувати нашим календарем нашої церкви, християнської традиції, і, рухаючись в тій нашій християнській вірі, усвідомлюємо і розуміємо, що час йде далі, і кожен з нас приймає Боже благословення, приймає ту велику відповідальність за те, що ми, приймаючи її, несемо далі і простуємо ото наше вічне життя, яке наповнене отою невідомістю, про яку ми не раз запитуємо самі у себе. Тому сьогодні ми вкотре і знову, збираючись на молитву, на нашу співану вервицю, хочемо пізнати, зрозуміти і десь знайти певні відповіді на ті запитання, які одвічно для нас лунають. Сьогодні був непростий день для нашої парафії, для нашої громади. <clears throat> Ми вкотре і знову прощалися з нашим героєм, з нашим воїном, захисником Василієм. Завтра знову в нашій громаді є випробування. Теж маємо похорон воїна, який віддавав своє життя на війні, на передовій, від завданих травм помер у лікарні у місті Дніпро. І знову вже сьогодні повідомлена парафія, повідомлена громада про те, що завтра ми будемо прощатися з нашим героєм. Дуже важко кожному з нас проходити через цей смуток, через ці страждання і біль родини. Адже ти розумієш і бачиш, що Людське життя вартує, коли ми бачимо один одного, коли ми спілкуємося, коли ми робимо добрі діла один для одного. Але після того, коли людина помирає, наче життя зупиняється. І ти не можеш знайти ні слів, ні аргументів, які би допомогли, підказали, підтримали, чи навіть десь заспокоїли ту велику біль втрати для родини. Залишається бути поруч, залишається молитовно супроводжувати, духовно підтримувати, завжди пам'ятати про те, що серед нас кожного дня стає все більше і більше зранених родин, зранених сімей, які дуже болісно проживають особливо певні свята, особливо певні події, які відбуваються на загал для кожного з нас. Нам потрібно завжди бути уважними і пильними, бо насправді ніхто з нас не може знати і навіть десь розуміти, що поруч з нами на лавочці, чи в дорозі, чи в громадському транспорті, чи десь в крамниці може бути та людина, яка втратила свого батька на війні, чи чоловіка, чи сина, чи брата, чи чоловіка. Ми маємо бути в тому дуже пильні і завжди уважні, щоби десь не сплямити тої честі, щоби оцінити ту велику заслугу того чи іншого воїна, який ціною свого життя, ціною своєї крові віддав своє життя, чи є в полоні, чи пропав, чи є скалічений і знівечений і на лікуванні. Будьмо пильні, будьмо співчутливі, будьмо уважні. Тому прошу про це кожного разу, коли говорю про наших героїв, звертаючись до вірних, звертаючись у різних заходах, де є нагода промовити слово, завжди прошу про це людей. І сьогодні вас про це прошу. Ви знаєте, що я неодноразово про це говорю, але є на то причина, бо сам не раз стаю свідком, знаючи тих чи інших людей, які, напевне, до кінця не розуміють, з ким вони спілкуються, кого вони, можливо, скривдили, кого вони, можливо, образили. А та людина, яка принижена чи скривджена, вона просто опускає голову додолу і відходить. Вона не хоче дискутувати, вона не хоче сперечатися, вона ніколи вже не хоче нічого доказувати. Вона просто хоче ще жити той час, скільки Бог дарував їй, бо вона є вдовою, чи вона є мамою героя, чи батьком, чи дитиною. Тому будьте пильні і будьте уважні.
Бо часто ми стикаємося зовсім не з тим, з чим потрібно, і треба це все направляти, бо ніколи не пізно є виправити своє життя. Молимося щиро, дуже прошу всіх зараз, будьмо активні, додаваймося до молитви. Завжди запрошую, але хочу сказати більше. <coughs> Запрошувати потрібно, але ми повинні ще так само пам'ятати, що наш обов'язок людини, християнина, є завжди спілкуватися з Господом. І коли ми чуємо, що нас кличуть, запрошують і дають нагоду бути разом, ми повинні завжди знайти ту нагоду, ту хвилю і відпустити себе в обійми Господа. І це запрошення перетвориться в благословення. Тому запрошую всіх до молитви, і нехай Господь стане нам при нагоді і благословить по нашій вірі. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком. І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава і Святому Духові, що нас просвітив, у святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Починаємо наш перший десяток і молимося, прославляючи Господа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва подяки і благодарення, яке чинимо до Господа. Маріє, Маріє, Мати Божа, <coughs> молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, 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 молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося Наш третій десяток, молитва за наше воїнство, за всіх захисників і захисниць, поранених, полонених, пропавших, тих, що на передовій, тих, що сьогодні тримають небо над головою, пильнують і кожного з нас обороняють. Молимося за родини, молимося за ту підтримку, за те розуміння, за це перебування поруч у всіх випробуваннях нашого земного життя. Молімося щиро, щоб Господь дарував нам витривалість, щоб ми витримали всі разом до кінця і перемогли найголовніше провину у собі і тих, хто напастує нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 <clears throat> Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося четвертий десяток. Спільна наша молитва і благословіння для наших сімей, для наших родин, для кожного хворого, немічного, страждаючого, кожного, хто з вірою <clears throat> уповає на Бога.
просить тої молитви, заступництва, опіки. Молимося за вдів і сиріт, опущених, безхатченків, тих, що не мають притулку. Молимося щиро за тих, що потребують нашої молитви. Молимося за тих, що в лікарнях, у всяких немочах, стражданнях перебувають, за лікування ран війни. Молімося щиро за подорожуючих, особливо за них, бо бачимо, які зараз є обставини на дорозі. Тому пильнуймо, вважаймо, будьмо обережні, зайвий раз не пускаємося в дорогу, бо час не близький чи не короткий, але будьмо пильні, щоби не завдати ні собі, ні комусь клопоту. Молимося щиро за тих, що в паломництві, за тих, що в чужині, далеко від отчого дому. Молимося за дітей, за молодь, за всіх у Христі братів і сестер наших. <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, <clears throat> захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Молимося наш п'ятий десяток. Сьогодні особлива молитва і підсумок того ювілейного року дві тисячі двадцять п'ятого. Знаєте, можливо, бачили дуже по багатьох храмах, де були відкриті ювілейні ворота, наші архієреї підсумовували цей ювілейний дві тисячі двадцять п'ятий рік, який був відкритий в грудні місяці двадцять четвертого року. І тому, власне, кожен із нас, ми разом спільно, великою спільнотою молитовною, взяли собі той намір місяця грудня, щоби подякувати Богові протягом цілого року за всі отримані ласки, за сили у випробуваннях, за пройдення всяких страждань і немочей, за подяку за благодаті і всі уділені нам благословіння. Тому нехай Господь буде разом з нами, кріпить нас, і всі ті намірення, які ми складали і сьогодні, і протягом місяця, і протягом цілого року, нехай будуть сповнені по нашій вірі. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, <clears throat> помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Уповання наш Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, <clears throat> бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами. Любі молільники, хвала Богові, дякую всім, хто мав нагоду промолитися разом з нами. Дякую тим, хто сьогодні молився, але писав мені під час молитви: «Отче, в нас немає світла, але ми молимося, доєднуємося через мобільний інтернет». Тому нехай наша молитва сьогодні буде в щирості свого серця. Нехай кожне слово, яке ми взиваємо до Бога, буде почуте. Тому ми розпочинаємо новий тиждень, тиждень, який буде для нас тим тижнем, в якому так само Господь покличе нас до різних обов'язків, до різної відповідальності, але ми приймаємо і туруємо той шлях разом з нашими ближніми. Тому щиро дякую кожному і пам'ятаємо, що цей тиждень будемо підсумовувати місяць грудень. Дай Боже, будемо розпочинати місяць січень. Тому всі ваші наміри, які ви ще складаєте і будете складати, обов'язково залучаю у молитву на святу літургію, яку, слава Богу, маю можливість молитися кожного дня. Тому чекаю на ваші молитовні намірення, молюся у всіх тих благословенних намірах і дякую за підтримку наших героїв, дякую за підтримку хворих, немічних, одиноких, опущених, дякую за вашу щирість і щедрість у ваших починаннях і ваших намірах. Всім бажаю спокійної, мирної ночі, бережіть себе, будьте пильні, звертайте увагу на погодні обставини і нехай Господь дозволить нам завтра знову зустрітися разом. Христос рождається!